Фонд Порошенка і Справа громад завжди займаються дуже амбіційними, стратегічними і великими проектами. Це і стратегічні дрони «Poseidon», бронеавтомобілі «Shield», і «Спартани», і триста автомобілів «DAF», але не тільки цим. Сьогодні тут знову, як завжди, ви вже звикли, скарб. Скарб, який ми дуже довго чекали, це генератори, які прибули з Південно-Східної Азії. Йшли вони більше трьох місяців. І сьогодні ми вже можемо звітувати, що вони підуть, дизель-генератори, в війська, що в умовах енергетичної кризи конче потрібно, і додатково забезпечать живлення вчорашніх старлінків. Зараз стало трохи тепліше, перші два дні. Розмерзлося, і наші пікапи, і наші бусики потребують шин. Бусики є, а шин немає. Бо постачалися старими шинами, які не пристосовані до такої погоди. Тут зараз більше двохсот п'ятдесяти шин, які терміново їдуть на фронт і які є мрією кожного зампотилу. Чекайте, волонтери, які доставили бусики і пікапи на фронт, це в тому числі і для ваших машин. Але вже через тиждень знову прийдуть морози. І мене, наприклад, жахали кадри з наших військових бригад, коли у бійців були відморожені руки, відморожені ноги, коли ставилося питання про ампутацію після перебування тижня в окопах. І терміново ми мали на це відреагувати. Я хочу подякувати нашим логістам, хочу подякувати юристам, які уклали контракти, знайшли це на ринок. І головне, за швидкість, з якою це було виконано, бо кожен день тягне муки наших воїнів. І сьогодні ми привезли майже сто тисяч грілок хімічних. Вони виглядають таким чином. І вже завтра в кишенях наших військовослужбовців будуть хімічні грілки, які захистять від обмороження і які допоможуть їм бити ворога, помститися, помститися за Бучу, помститися за Маріуполь, за Тростянець, за Ірпінь, помститися за Дніпро. Не пробачимо і не забудемо. Слава Збройним силам України!